Друзі, я хочу от для себе зазначити, для вас, я вважаю, все ж таки, от дизайн середовища, мені здається, все ж таки от більш високого рівня галузь дизайнерської діяльності, ніж дизайн графіка. І я сподіваюся, до кінця заняття ми з вами в цьому переконаємося і зробимо висновок, за чого це. От. Дизайн середовища, ну от, якщо, да, простір, середовище і так далі, можна умовно виразити в таких от складових. Найбільш поширена тим, що займаються, це дизайн інтер'єру, різні, для різних типів приміщень, як для житлових, так і для громадських. От. Дизайн середовища включає в себе також і дизайн предметного середовища, і предметне середовище інтер'єру. Я так розумію, що ви його навіть трішечки вивчали, да? У вас були основи предметного середовища. Тобто, як ми розставляємо меблі, як ми підбираємо колір, там, стін, шпалер і так далі. І до дизайну інтер'єру можна ще віднести певною мірою оформлення фотозон. Дизайн архітектурного середовища. От здебільшого ми його розглядаємо, оскільки ми не архітектори, а все ж таки дизайнери, то ми можемо підійти до цього от з боку дизайну малих архітектурних форм. Що таке малі архітектурні форми? Ну, давайте до цього, давайте уточнимо, да, от напишемо уточнення і подивимося приклади. От що таке малі архітектурні форми? Давайте в дужках напишемо. Це альтанки, зупинки, да, зупинки. Торгівельні точки, там всякі магазинчики, ларьки, да, декоративні стели. Показували приклади, які у нас порушили в Дніпрі пару років тому, 2-3 роки тому було, да, у нас. От, оце все можна віднести до дизайну архітектурного середовища.
І повертаючись до того, з чого у нас все вилітило <laughs> минулого разу, будемо сподіватися, що зараз того не відбудеться. Ось у мене проект. Давайте переключимося на... Він достатньо простий. Ви бачите. Він достатньо простий, якщо розглядати з точки зору геометрії. Це проект альтанки. І ось він так. Ось з чого це починалося, по суті. З горизонтального та бічного плану. Ось вам проект у Блендері. В Блендері дуже зручно робити і інтер'єри, і, ну, тобто, все твердотільне моделювання, hard surfacing моделювання. Тому для інтер'єру також ця програма дуже зручна. Рендери, які ви сьогодні побачите, які розробляють у Львівській політехніці, я покажу декілька роликів, як там роблять друзі. Ну, майже наші сверстники, ваші, верніше кажучи, вони дуже такі яскраві. І от Blender, він дозволяє створити досить таки реалістичний рендер того чи іншого середовища. От зараз, оскільки в мене включено зараз, що тільки не включено, і Telegram, і браузер, і так далі, воно досить таки підлагує. Особливо, коли йде прорахування сцени. От зараз сцена прорахувалася і, в принципі, більш-менш вже нормально. Бачите, от в сцені, в блендері ми можемо з вами змоделювати і освітлення, яке-не-яке, і навіть такі поверхні, як ось вода, океан і оточуючий світ можемо змоделювати. Тобто те, що зробить наш інтер'єр досить таки, ну, яскравим. При тому, що я сильно не старався, не робив згладжування, у мене ще тут такі досить такі лоу-полігональні форми. Але навіть при цьому от, все досить таки пристойно виглядає. От. Давайте закриємо все. Все зайве. От. Ну і ще воно підлагує, тому що я так розумію, що все ж таки тут в основному ресурси відеокарти, а зараз в мене і включена ж і відеокамера, хоча і в пасивному режимі, але все ж таки. Тобто і материнка додаткові якісь ресурси прораховує. В роботі, звичайно, що такий рендер Cycles він не використовується.
Більше використовується рендер Eevee. Ось він простіший, бачите, не настільки яскравий, не настільки чітко передає особливості освітлення, але він зручний в плані роботи, значно швидше йде прорахунок кадрів. І можна робити досить такі реалістичні інтер'єри, при тому, що ж кажучи, я робив дуже швидко, я не старався. Швидко робив ці всі стільці і так далі. Але, бачите, можна вполне собі робити і матеріали, і досить таки, якби, буде виглядати цікаво. От приклад вам дизайну малих архітектурних форм. Це проект альтанки. Фрактальний мотив, от наші фрактали використані. Тобто форма будується на повторенні одних і тих самих елементів. От як приклад ось такого дизайну малої форми. До блендеру що сьогодні повернемося, тому давайте включимо ось так. І навіть я думаю, що час. Don't save. General, до цього повернемося, попрацюємо з горизонтальним планом, покажу, з чого починається дизайн інтер'єру як такий. Текс. З цим поговорили. Да? Дизайн садово-паркового середовища. Складна штука, не факт, що сьогодні розглянемо, але будемо мати це на увазі. Тут, де є де розвернутися, є багато всяких форм, да, які можна там використати і так далі. Для всіх зазначених видів проєктування вкрай важлива наявність 3D-проєктування об'єкту розробки і вміння мислити об'ємом. Тому для ОПП графічний дизайн, от як ми маємо відношення до дизайну середовища. Звичайно, що ми не будемо з вами розробляти якісь детальні інтер'єри або ось це. Це так, це по бажанню. Можливо, хтось для себе обере такий диплом, от більше пов'язаний саме з 3D-моделюванням. Я був би радий, звичайно, що хоча б там спробували. Але все ж таки, саме в освітньо-професійній програмі графічний дизайн ми з вами дизайн середовища вивчаємо в основному в межах дисципліни макетування та робота в матеріалі. Макетування та робота в матеріалі. І у нас в основному буде картонне макетування. От те, що ми показували з вами, те, що ми з вами вже розглядали, це створення макетів Тут в мене панда. Розробляли панду, але клеїти я почав не панду, а почав сфінкса. Така гібридна курсова робота. Але ви бачите, скільки праці, розробка моделі, потім розробка розгортки. І на основі цієї розгортки йде вже, ось фактично ми вчора виклеїли майже все. Залишилася тільки задня частина. Я на роботі забув садова голова клей ПВА. І зараз в домі немає клею ПВА. І не знаю, чим я сьогодні буду клеїти з третім курсом. Але там продовжу писати теоретичну записку. От. Тобто це от як ми маємо відношення до об'єму. От графічні дизайнери. Хоча в основному ми, звичайно, з вами працюємо в площинній формі, в площині. Так. Які ж вимоги до дизайну інтер'єру і дизайну середовища? Ті вимоги, які висуває сучасна індустрія до... Так, ми ж записуємо це. Записуємо. Ті вимоги, які висуває сучасна індустрія до... Динаміки не включив. Динаміки не включив, оце погано. Ну, нічого. Мікрофон мій записується, тобто звук буде хоча б той, що у мене з мікрофону йде. Я буду коментувати, якщо якісь відео будемо переглядати. От. Так от, які ж вимоги висуваються до дизайнеру середовища, ну, сучасного такого, на сучасному ринку праці, можна сказати. Да? І ці умови до дизайнеру інтер'єру і до дизайнеру середовища, вони, в принципі, справедливі і до, ну, певною мірою справедливі і до дизайнера графіка. Давайте розглянемо. Дизайнер інтер'єру і середовища – це фахівець з комплексного дизайну простору і інтер'єру, що оточує людину. Дизайнер змінює не лише навколишнє середовище і предмети, але й створює гармонію між їх внутрішньою суттю і функціональністю. Це відносно нова і дуже перспективна професія, яка виникла на стику двох традиційних наук – архітектури і прикладного мистецтва. Ну, від архітектури ми взяли планування інтер'єрів. А що таке планування інтер'єрів? Це врахування чого? Товщини стін, правильно? Це врахування товщини стін, це врахування там розміру віконних проємів, Це врахування кубатури приміщення, тобто все те, чим займається архітектурне проєктування, розрахунок приміщення. А прикладне мистецтво, воно відповідає за що? От що таке, як ви розумієте прикладне мистецтво? У вас був же ж цей предмет. От розкажіть, як ви розумієте прикладне мистецтво? Що таке прикладне мистецтво? Хто відповість? Ну, декоративно-ужиткове мистецтво – це що, друзі? Алло, алло.
Це мистецтво, яке
Ну, у вас же ж був предмет декоративно-ужиткове мистецтво. Алло.
Тільки у п'ятьох людей краще.
А, вибачте, я ж то думав, то для всієї групи. Так от, давайте, друзі мої, давайте. А у кого був? Хто розкаже, у кого він був? Давайте подивимось. От у нас техніки декоративно-ужиткового мистецтва. Давайте, давайте, переглянути матеріал. Для кого ж він був? Степанова, Холодська, Ткач, Щепік. Так, Холодська, Віка. От у вас був курс декоративно-ужиткове мистецтво?
Так був.
О, так а що ж ви мовчите? Ви ж що думаєте? Я ж такий, я ж досвідчений слідчий. Я ж буду докапуватися. Розказуйте нам, як ви розумієте декоративно-ужиткове мистецтво. Своїми словами давайте.
Ну, я не знаю, як це.
Ну, хорошо, добре, підемо здалеку. Чим ви займалися на техніках декоративно-ужиткового мистецтва?
Ну, там бісероплетіння було, я пам'ятаю, витинанки були.
О, а де ми витинанку ми зробили і куди ми її поклали?
Ну, у мене витинанка зараз вдома на шафі валяється.
Ах, а нормальні люди її вішають на стіну або кладуть кудись там на столик, умовно кажучи. І як ви вважаєте, от Віка, от витинанка, вона покликана що зробити? От її основна задача, от, як об'єкту.
Ну, прикрасити приміщення.
Правильно, все, от можна далі не декоративна функція, декор, все, от одним словом ви відповіли, прикрасити. Тобто, прикладне мистецтво або декоративно-ужиткове мистецтво, воно прикрашає той простір, який створили архітектори. Друзі, так не можна. Треба просипатися і трішечки свій мозок заставляти думати.
Дорогі мої, ну це ж прості. От. Ідемо далі. Які ж вимоги? Давайте будемо їх перечисляти, а ви мені будете називати якісь все ж таки приклади застосування.